На роботу як на свято. У переддень двадцять першої річниці незалежності для співробітників компанії «Київстар» влаштували справжнє дійство. Зустрічали працівників ще на порозі з гостинцями. Далі на них чекала креативна фотосесія з живими скульптурами просто неба.
Київстар – це національний оператор. Ми любимо Україну і надзвичайно пишаємося нашими українськими традиціями. Тому в переддень Дня Незалежності ми приходимо до офісу у вишиванках, аби відзначити це свято. І цей день ми називаємо Днем вишиванки.
Та варто відзначити, ідею свята активно підтримують самі співробітники. Уже третій рік поспіль до Дня Незалежності традиційний офіційний дрес-код вони змінюють на українське національне вбрання. Начальник відділу управління трафіком та сервісами Артем Охрущак розповідає, цього року обрав улюблену вишиванку зі своєї чималої колекції ручної роботи, яку йому подарувала дружина.
Це частина української культури, частина української ідеї. І мені здається, це саме те, що робить Україну Україною і унікальною державою.
Це особливий день, коли ми збираємося, щоб поділитися любов'ю до своєї країни. І це дуже хороша традиція, яка, я думаю, буде продовжуватися з роками у нашій компанії.
Започаткували традицію в одному з відділів «Київстар», коли всі його працівники прийшли на роботу у вишиванках. Тепер щороку день народження країни весь колектив святкує у вишиванках.
Улучшению.